Були такі широкі качки мордою, що схоже на щуку, але при цьому я дістав приманку, оглянув її і жодних порізів. Друзі, ось така дамбочка, ось такий перелив. Є глибинка. Є, народ, є. А це непоганий окунь. Дивіться, який добрий. Теж такий пузатий, теж з п'явкою. Водичка скорше пригрівається, ну і рибка теж випливає саме погрітися. Ах, зійшла риба, <laughs> я встиг її побачити, вона так вивернулась, друзі. Це була щучка. Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Сонячна, тепла, по-справжньому вже весняна погода в нас сьогодні. І після такого дійсно морозяного лютого дуже приємно виїхати на річку. Вже саме в такий теплий день послухати, як реально ожили і просто співають пташки, прогулятись берегом. Ну і звісно, що на таке тепло і риба має реагувати досить непогано. Не можу сказати, що вона буде активно кидатись на приманки, але порівняно з зимовою риболовлею, її можна вмовляти досить стабільно на покльовки. Поекспериментую сьогодні також з приманками, з активними, з пасивними. Не буду впиратися в рознесений монтаж, який ви могли часто бачити протягом зими. Все ж таки віддам перевагу спочатку класичному мікроджигу. Друзі, підписуйтесь на канал, а я буду розпочинати. Є. Друзі, от і є перша покльовочка. І все ж таки рачок. Я, звісно, поміняв вже досить багато місць для того, щоб отримати перший контакт з рибою, але він відбувся, досить в цікавому місці. Давайте я окуня відпущу, а тоді більш детально розкажу. Можу сказати, що от поки що я зробив ставку на приямки, на ямки, пройшов їх, пообловлював, але покльовок вони не видали. І ось це місце, в якому я спіймав першу рибу, це також приямок, але клювання сталося вже поруч біля нього, на виході на мілину, де насправді вже сантиметрів 40 глибини всього. Тобто поки що якоїсь прив'язки риби до більш глибоких місць немає. Перше клювання на мілині, будемо продовжувати і подивимося, чи це закономірність, чи просто випадковість. Сама покльовка така дуже непогана. Тобто чіткий удар, без довгої паузи на дні, окунець відреагував достатньо активно.
Бляха, схід! Схід, і це була гарна риба. І ось це була дуже гарна риба. В цьому місці я ловив зранку, повернувся приблизно за годину. І от зараз сталася покльовка. Ну ось ця покльовка по характеру перших секунд боротьби це був не окунь. Тобто були такі широкі качки мордою, що схоже на щуку, але при цьому я дістав приманку, оглянув її і жодних порізів на ній немає. Тому не виключаю варіанту, що це також міг бути і головень. Ну, в будь-якому випадку риба зійшла, зараз в цьому місці ще поміняю приманку і спробуємо доловити. Ну немає її тут більше, не хочу доловлюватись, так що давайте бігти далі. Ну, можу все ж таки сказати, що сьогодні кльов <laughs> слабенький. Вже я рибалю більше 2 годин, ну і по суті дві покльовки лише. Зараз буду переміщатись, таке трошки в мене далеке переміщення, хвилин 20-30. Ось, але хочу пробити одні такі цікаві нові місця, в яких я всього раз був, там піймав одну щучку, але там є приямки, тож йду забіжу, подивлюсь, яка ситуація там зараз. Друзі, ось така дамбочка, ось такий перелив. Є глибинка, ну і рибка може бути. Зараз проб'ємо.
Ще в мене є таке дуже цікаве спостереження. Сьогодні я вже двічі побачив, як з конкретної мілини, такої сантиметрів там <laughs> 15-20 глибини, коли я підходжу до річки, тікає риба. Тобто можна сказати, що ось це тепленьке сонечко, воно змусило рибу також рухатись вже в сторону мілини. Водичка скорше пригрівається, ну і рибка теж випливає саме погрітися. Є покльовка, друзі. Тут таке хороше місце, така ямка вимальовується. І от в ній є окунець. Я зв'язав дропшот, все ж таки мікруха працювала слабенько, і я вирішив ще раз зв'язати дропшот. І такий невеликий окунчик причепився. Ось така тут, бачите, цікава ямка, є посередині така ярко виражена течія, і під дві сторони закручує воду, робить такі зворотні течії. І в зворотніх течіях вода от практично стоїть, що робить їх ще більш перспективними, особливо для холодної води. На вулиці вже насправді обід, нам година перша дня, і це лише, як бачите, в мене в руках друга риба. Я кидаю свою приманку от якраз таки на течію і затягую її в зворотку, от, і тут в мене відбуваються покльовки. Думаю, тут окунець якраз таки, знаєте, вже не одинокий, а якщо стоїть, то зграйно. Ще два слова вам про мій комплект. 610 Black Swan, сухенький, жорсткенький, окуневий. Оснастив я його катушкою Vanquish. Власне, це теж така шимановська катушечка саме під Ultralight Light. Вона в мене в розмірі 2500 S. Намотана нитка UGK Upgrade і окуневий флюрик тоненький для зимового пасивного окуня, як я часто говорю, я ставлю завжди 0,16 діаметр. Не клювало в мене толком протягом дня, і ось зараз ще один окунець в руках, саме на монтаж дропшот. Попереду в мене ще метрів 200 нової ділянки, будемо її розвідувати. Друзі, ось така покльовочка. Ось така покльовочка, яка завершилась зрізом моєї приманки. В принципі, тут якраз так обрублено, дуже схоже до щучих зубок.
Є, народ, є. А це непоганий окунь. А оце непоганий окунь. Ох. І яка покльовка там добра була. Якою ж він неї покльовкою порадував, дивіться. В нього пузо в піску, в п'явках. Видно конкретно, що риба саме стоїть на дні, лежить на дні. Але ось такий красень окунь. І видно в нього навіть слід якийсь від хижака. Гарнезний. Поправляємо приманку, і я вам от акцентую на те, бачите, як я її вдягаю на гачок для ось такого коротенького відвідного повідця. Мені так дуже подобається саме її гра. Є ще один, дивіться. В тому самому місці. Ось так. Треба було знайти нові місця. Я вперше рибалю, проходжу їх і довго не міг зачепитись за рибу, але ось, бачите, є місце, в якому живуть окуньки, і то такі гарні окуньки. Дивіться, який добрий, теж такий пузатий, теж з п'явкою. Знімемо її. Ох, красень, ох і красень. Пливи. Показав він себе в зворотній течії під другою стороною річки, навіть приблизно на межі зворотки і основної течії. І два закида, дві риби. Можливо, там є ще. Є, друзі, є ще одна риба. Цей окунь вже взяв, ну, тобто я стою в тому самому місці, але кинув подалі і закинув свій монтаж на мілину. І на мілині теж є окунь. Поменший, але з дуже чітким ударом він відреагував.
Трохи попереду бачу ще перспективні місця, вихід на мілину і за ним знов звалювання в ямку. Думаю, треба рухатись туди. Друзі, є. Ох, дуже сильна покльовка була. Дуже така сильна покльовка. Ну, активна приманка. І вона якраз таки часто відрізняється тим, що риба її бере значно активніше. Ось такий смугастий невеличкий. Давай, пливи, малий. Є ще одна покльовка. Є ще одна покльовка. <laughs> Ну тут, бачите, в цьому місці, пройшов я далі по річці, окунець меншого розміру. Течія мілкіша і окунець меншого розміру, але покльовки такі жваві. Є. Друзі, ще покльовка. В цьому місці вже другий. Ох, він і активно з'їв. Свінга двічку, а так він добряче його впакував. Лише ось бачите, з обіду я трошки почав зачіплятись за рибку, але весь цей окунь, він такий поодинокий. Один-два з місця і ну, немає ніяких зграй, немає продовження, треба далі йти і шукати. Ну і так само немає абсолютно жодної прив'язки там до приямків, ямок. Багато риби ловиться на виході, на мілині, на течії. Тобто його от з потеплінням реально дуже розкидало по річці.
Ще два слова по самому монтажі. Можна тут ставити от до приманки і відкритий гачок, просто одинарник, можна ставити офсет. Все залежить, як завжди, від того, чи є зачепи, чи нема. Якщо зачепів нема, одинарник мені навіть подобається набагато більше. І саме ось такий спосіб оснащення, як я показував. Ну, але якщо є корчі, то доводиться використовувати малесенький-малесенький офсетик. Ах, зійшла риба, <laughs> я встиг її побачити, вона так вивернулась, друзі. Це була щучка. Щучка, бачите, теж відреагувала на таку приманку. Ох ти що. Не знаю, як вона так била, але от покоцана ось тут, в 5 сантиметрах вище просто. Як би я не хотів сьогодні ловити класикою, але кльов все ж таки змусив мене зв'язати всередині дня рознесений монтаж. Була в мене сьогодні така розвідка нових місць, і в принципі можна сказати, що деякі місця мені сподобались, і в них я обов'язково повернусь, просто нехай пройде трошки часу. Тому що сьогодні кльов був зовсім неактивний. Хоча у мене було декілька контактів з щукою, яку ловити не можна, реагувала вона на окуневу мікруху. І ось я гадаю, після заборони на її ловлю можна повертатись і пробувати полювати вже саме за нею. Друзі, повторюсь, важка риболовля, але я сподіваюся, ролик був цікавим для вас. Якщо це справді так, залишайте ваші лайки, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося в нових випусках.